Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для близнюків на липень двадцять п'ятого року. Я вже виклала всі карти, щоб було швидше. <laughs> Значить, перше, основні події. Світ. Світ – це або якесь глобальне завершення, глобальне розширення. Це може стосуватися як і, в принципі, не знаю, розширення в роботі, розширення в сім'ї, коли ви дійшли якогось консенсусу, миру, да, це карта захисту, це карта, в принципі, шикарного якоїсь цілісності, гармонії і так далі. Про що вона тут у нас? Про лицаря води перевернутого, да? Можливо, якісь ваші розчарування, якісь, можливо, речі, сумніви, е, якісь, можливо, тривожності, да, такі емоційні, вони завершаться. Да, ви про щось переживали, можливо, про дитину, до речі, лицар води. І це в цьому місяці, в принципі, завершиться. Світ говорить, що все глобально буде добре, незважаючи на те, що можуть бути якісь там складнощі в шляху, але в результаті все завершиться прекрасно. Далі паж мечовий перевернутий, це, в принципі, ваш сигніфікатор, близнюки, який нам говорить, що ви в цьому місяці будете нестерпні. В принципі, паж мечовий – це такий підліток, який постійно огризається. Йому все не подобається, все не то, все не так, всі бісять, всі кумарять, якби не підходьте до мене. Да? Паж мечовий, він реально дуже легковажний, його легко образити, він дуже грубий, він дуже такий саркастичний. І, в принципі, у нього через, ну, через це, і, в принципі, з усіма проблеми бувають, тому що він не вміє нормально спілкуватися. Порада – вчіться виражати свої думки екологічно і не грубіяньте, а, в принципі, вмійте доносити свою думку таким чином, щоб це було екологічно. І далі двійка жезлів нам говорить, до речі, от дві карти про подорожі. І е, світ прямий, і двійка жезлів – це, наприклад, це планування подорожі, а світ – це подорож, да, колись, кудись поїхали по світу кататись. Да? Двійка жезлів – це планування як таке, тобто стратегічне може бути планування, там на роботу е, шукаєте собі, або там ви щось собі придумали і будете цим займатися. І це в правильному напрямку, ви туди йдете, ви туди думаєте. Да? Тобто це е, карта правильного погляду, я би сказала. Да? Це карта, коли ми ухвалюємо якісь рішення, можливо, разом із партнером, ми тут вже можемо домовитись з кимось і якби рухаємося разом в правильному напрямку. Тобто шикарно. Далі, стосунки, близнюки, у яких є партнер, у вас буде луна. Е, І з чим вона пов'язана? З п'ятіркою жезлів. Можливо, ви будете щось приховувати від свого партнера, П'ятірка жезлів якби неоднозначно говорить про когось ще, да? Вот. Але, в принципі, так як це загальний розклад, тут може бути маса варіантів, чесно вам скажу. По-перше, ви можете щось приховувати, і це не завжди зрада. Це може бути якісь нюанси, типа щось купив, не сказав, щось там зробила, не сказала. Або, можливо, ви, не знаю, плануєте сюрприз своїй коханій людині, і ви мовчите. Можливо, ви глобально, це такий низький рівень, да? Можливо, далі високий, глобально щось приховуєте. Можливо, ви хочете іншого розвитку ваших стосунків. Можливо, ви хочете поговорити, але поки все виходить отак шкереберть. Можливо, є якась типу тучка навише, яка висить над вашою парою, і ви якби замість того, щоб її розвіяти, просто робите вигляд, що її не існує. Да? Тобто, луна – це не завжди про зради, це може бути тривожності. Можливо, ви переживаєте за свого партнера, тому що він далеко знаходиться. Можливо, ви переживаєте, що він може зраджувати, або він щось приховує. Да? Тобто ми всі різні, і не можна на всіх сказати, все, типу, зраджує, баста. Ні, тут можуть бути більш тонкі історії, коли глибше треба копати, коли у людини є якісь е, тригери, такі, знаєте, тоненькі, які не одразу зрозумілі, але які створюють дуже багато шуму, проблем і так далі. От я би звернула більшу увагу на це, замість того, щоб себе накручувати. Значить, близнюки, можливо, ще, до речі, ваш партнер дуже сильно про щось переживає. І ви будете його підтримувати, бути поруч, і, але це буде отак, отак, шкереберть все, знаєте. Вообще, от непонятно, що відбувається. От такий ще може бути момент. Тобто, я ж кажу, тут маса просто варіантів, як це може програтися. Далі, близнюки, у яких є, немає партнера, вісімка пентаклів. Ваш фокус буде на роботі. Тобто це повністю робоча карта, це от карта трудоголіка. Сказати, що по цій карті у таких близнюків є якийсь шанс на створення нових стосунків в цьому місяці, ну мало вірогідно, тому що ви просто не будете на це звертати увагу. Вам буде інше щось важливе. От і все. Ем, далі. Кар'єра, робота, реалізація для близнюків в липні. Король пентаклів. В принципі, це дуже робоча карта. Вона нам говорить або про те, що ви такий король пентаклів, який м- ставить іншим цілі, задачі, багато працює, багато цілей, багато проблем, багато відповідальності. Це все крутиться. Це все, от як ви знаєте, у короля пентаклів не буває так, що Та взагалі на easy, там пройшли, там заробили мільйон і, коротше, пішли собі, знаєте, відпочивати. Ні, в нього завжди хабата, в нього завжди багато роботи, багато відповідальності, але при цьому є заробіток. Також це можете бути оцією людиною, яку оцей король Пентаклів тримає в своїх, так сказати, ручках. Да? Тобто це може бути ваш директор, який перед вами ставить якісь нереальні цілі, щоб якби заробити грошей. Да? Е, також це можуть бути якісь моменти, що ну, вам нікуди дітися, <laughs> да? Вам треба працювати, вам треба багато всього зробити. Але при цьому це карта е, ну, можливостей, да, що ви можете тут заробити. Головне питання, якою ціною? Ціною свого здоров'я, ціною своїх нервів, ціною того, що ви будете рости як особистість, або будете розуміти, що взагалі відбувається. Король Пентаклів дуже карта кризис-менеджерська така, тобто вона вже якби передумовлює якісь проблеми, які він буде вирішувати, і, і на які у нього вистачає ресурсу, сил, ментального, да, ресурсу. І це, звісно, ну, така карта висока, да, не всі готові до такого. І ваша порада, близнюки, двійка пентаклів. Або ще, якщо ви не працюєте, у вас є король пентаклів, який вас забезпечує, як гроші, повністю забезпечує, він вообще всю сім'ю свою забезпечує зазвичай, всі бабушки, дідушки, тьоті, дяді, вся сім'я під його фінансуванням. Так, і порада для вас – двійка пентаклів. Двійка пентаклів – вміння балансувати, вміння взагалі витрачати гроші, заробляти їх, да, оцей потік грошовий, вміння домовлятися зі своїм партнером е, в плані грошей і вміння, наприклад, закривати базові потреби, да, е, разом, напевно, із партнером, тому що у вас є тут акценти на двійки, да, що ви плануєте з кимось, ви щось думаєте, і вам треба от знаходити цю золоту серединку саме конкретно в вашому випадку, якби з вашим партнером. Ось такий у вас розклад получився, близнюки, доволі цікавий насправді. Світ все вирулює, каже, все буде добре під кінець місяця, тому не переживайте, воно якось буде. І всім пока!